Дітки, сьогодні наша Україна святкує День Збройних сил України. До ЗСУ входить багато структур. Це і сухопутні війська, і повітряні сили, військово-морські сили, десантно-штурмові війська, сили територіальної оборони та сили спеціальних операцій. Зараз усі вони виборюють свободу в жорстокій війні, яку розв'язала Росія. Наші воїни сильні, відважні, мужні, добрі, чуйні, сміливі, незламні. Ми пишаємося нашими героями та підтримуємо і допомагаємо їм у боротьбі з ворогом. Щира подяка вам, наші герої, рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні й кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні. Щира подяка вам, наші герої, ворога нищите ви у двобої. Вами пишаємось і вірим безмежно, будемо вільні ми й незалежні. Дітки, завжди пам'ятайте, що українські воїни захищають вас і оберігають, тож обов'язково при зустрічі з ними подякуйте за їхню мужність та незламність.